Студія ТВі в прямому ефірі. З нами політолог Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
І нам насправді є про що поговорити зараз. Та? Верховна Рада прийняла, а, призначила, точніше, нового генерального прокурора, яким став Віктор Шокін. А, за триста вісімнадцять голосів, це конституційна більшість, так? Виступаючи з трибуну перед голосуванням, Віктор Шокін пообіцяв довести до кінця всі гучні справи, у тому числі щодо подій на Майдані, розстрілу Небесної Сотні, а також проти чиновників влади режиму Віктора Януковича. Зараз пропонуємо послухати, що з цього приводу сказав президент України Петро Порошенко.
Я знаю Віктора Миколайовича вже, думаю, що більше п'ятнадцяти років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір.
Одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на самому початку я бачу закінчення та направлення до суду усіх кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності, а також щодо високопосадовців, причетних до злочинної діяльності режиму Януковича.
Також Віктор Шокін а, підтвердив факт звільнення заступника генерального прокурора Анатолія Даниленка і пообіцяв призначити нових заступників дуже швидко. Але я лише хочу нагадати, що попереднє голосування за Віталія Ярему було триста двадцять дев'ять голосів, навіть більше, ніж зараз за а, Віктора Шокіна. Про що говорить, до речі, Так, так.
Але це було в попередньому скликанні.
А, а про що говорить е, така одностайність? Тому що передбачали, в тому числі і політологи, що за генерального прокурора буде битва, що кожна фракція буде виставляти свої умови і битись достатньо довго. Ми бачили з вами різну аргументацію, да? Зараз про це поговоримо. Отже, триста вісімнадцять голосів – це карт-бланш, та, для активної діяльності.
Так, карт-бланш, але з іншого боку, ну, ми вже бачили теж протягом минулої доби і в соціальних мережах, і в публічних обговореннях там обігрується е, схожість Шокін і Пшонка, там той Віктор і той Віктор, там, і так, і так далі, і інше. Але я вважаю, що Шокін може добитися більшого, ніж Ярема. Чому? Тому що він наперед прийшов би, знаєте, такого е, ореолу останньої надії, чи людини, яка не, не пов'язана геть з системою. Тобто людина, навпаки, виросла в цій прокурорській системі, знає, я думаю, усі плюси і мінуси, і Е, бездіяльність Яреми, вона тепер буде підштовхувати Шокіна до більш рішучих кроків, інакше він недовго затримається на посаді генерального прокурора. В чому річ?
А давайте розберемося. Людина із системи – це добре чи погане? Тому що ми з вами чули аргументацію «Самопомочі», яка проголосувала проти Віктора Шокіна, та? З таким формулюванням, що вони, власне, не проти самого Віктора Шокіна, а проти того, що от він представник системи, яка багато років панувала в Україні.
Ну, якщо виходити з логіки Самопомочі, то вона е, частіше хоче бути е, святіше за Папу Римського чи святіше за львівського мера. Це, звичайно, ну такі...
Бо це натяк такий, що Андрій Садовий також вийшов із системи, так?
Е, ні, е, це, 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 це натяк на те, що в нинішній ситуації, конкретно на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, на моє переконання, Генеральній прокуратурі потрібен керівник, якому не потрібен час на розкачку.
Українських політиків.
Ярема свого часу, якщо ви пам'ятаєте, він призначався в умовах, коли чекали людину, яка з одного боку має досвід правоохоронної діяльності, з іншого боку не пов'язана з прокуратурою. І от він пропрацював кілька місяців і з'ясувалося, що нема, немає ніяких жодних практично результатів. І тепер, от, е, власне, можна сказати, весь багаж Віталія Яреми, і я думаю, можна сказати навіть і весь багаж Олега Махніцького, вони перейшли до Шокіна. Але Шокін не матиме можливості говорити, я не знаю, як це потрібно зробити, я не знаю, як цей закон працює, я не знаю, як працює вертикаль прокурорська, інші.
Так Ярема теж так не казав. Він казав, що немає доказів, немає достатніх доказів з будь-яких гучних справ. З трибуни він говорив, принесіть мені докази, ми будемо порушувати справи.
Ну, просто від...
Що всі, що, вибачте, що всіх дуже дивувало, тому що докази розстрілу людей на Майдані, а, так, і сам факт розстрілу, там, загибелі великої кількості людей в центрі Києва, ну, ну це просто факт.
Я думаю, що тут, звичайно, і наближення річниці загибелі Небесної Сотні вплинуло на відставку Ярема. Ну, тут е, такий цікавий момент, що Верховна Рада, попри всі гучні заяви, попри гучні там різноманітні філіпіки, вона так сто п'ятдесят голосів за те, щоб за відставку Ярема так і не зібрала.
Не зібрала сто сорок шість, якщо я не помиляюсь, так.
Так, зупини, ну, тро, трошки не дотягнули.
Буквально кілька голосів було.
Значить, але е, президент, ну, можна говорити, перехопив ініціативу. Я думаю, ми з вами розуміємо, що без е, слова Петра Порошенка сам би Ярема у відставку не піддав. Чи, ну, тут не, немає значення. Має значення, що у нас відбулася рокіровка прокурорів, генеральних прокурорів. І Шокін волею-неволею він повинен працювати, так би мовити, з першого дня. У нього немає сто днів чи п'ятдесят днів.
Але можуть бути якісь другорядні справи, та, для того, щоб показати е, те, що відбуваються роботи, прийшли, почалися зміни в країні, так? А, і в чому ви сказали про бездіяльність генпрокурора, вже екс-генпрокурора Віталія Яреми. А в чому феномен Віталія Яреми? Чому так сталося, як ви вважаєте?
Знаєте, це найскладніше питання, я думаю, що на нього повинен відповісти він сам. Тому що суспільство чекає від нього відповіді.
А яких політичних впливів він зазнавав, як генеральний прокурор?
Ну, я не пригадаю в Україні будь-якого генерального прокурора, який не був би людиною президента за весь час існування незалежної України. Тобто завжди. У нас не було такого феномену, як Юрій Скуратов в Росії, який там намагався проти сім'ї Єльцина якісь справи порушувати, після чого отримав, так би мовити, привіт в вигляді відео з повіями. І тому у нас подібних скандалів не було. Тобто у нас хіба що, ну, просто виявилось, що Ярема виявився не готовим до керівництва прокурорською системою. Тобто, будучи досвідченим міліціонером, він виявився не готовим керувати саме прокурором.
Але якщо він був залежний, а, в тому числі від президента, та він а, ну, міг би подати у відставку значно раніше. Чому тягнулося все це так довго?
Думаю, краще за нього на це питання ніхто не відповість.
Знаєте, цікавий нюанс, що опозиційний блок повним складом проголосував за нового генерального прокурора, за, з, так, за Віктора Шокіна.
А «Самопоміч» і Радикальна партія ні.
А що відбувається? Тобто це є намагання домовлятися з новим генпрокурором і взагалі з владою?
Ні, не думаю. Я думаю, що опозиційний блок е, діє ситуативно-тактично, тобто якоїсь великої стратегії нема, а стратегія нагадувати про себе і в тому числі подібними голосуваннями. Е, я думаю, всі...
Ну, але це знак, це, це вияв довіри, в тому числі від опозиціонерів, які критикують а, дії влади в будь-яких напрямках. Вони зараз підтримали генерального прокурора.
я думаю, що вони добре знали, що Шокін проходить на момент голосування. Тому їхні голоси конкретно нічого не вирішували. Це ж не, не та якась критична кількість, коли підтримали і, значить, людина зразу отримала карт-бланш. Ні. Я не думаю, що це спинятиме Шокіна на шляху розслідування якихось резонансних справ. Тим більше, що, об'єктивно говорячи, що всі ті колишні регіонали, ну, які могли б опинитися зараз в опозиційному блоці, їх немає за межами країни.
А про які справи ви зараз говорите? Якими, якими справами, на вашу думку, генеральний прокурор найперше повинен зайнятися, та? Які вже, ну, є символами? Зрозуміло, це розстріл Майдану, напевно, так?
Роз, розстріл Майдану, справа пов'язана з Януковичем. Тобто, ну, треба все-таки з'ясувати, чи держава готова йому висунути якісь звинувачення, чи ні. І має, говорячи про Януковича, я маю на увазі всю його політичну команду насамперед. Ну і, мабуть, не погрішу проти істини, якщо скажу, що це розслідування справ стосовно законності в зоні АТО. Можливо, це прерогатива військової прокуратури, але
Що ви маєте на увазі стосовно законності в зоні АТО?
ну, <clears throat> багато говорять про різноманітні порушення, в тому числі, тобто, з одного боку, дії терористів, зрозуміло, вони порушують закон, з іншого боку, і українські військові, так чи інакше, бувають випадки, коли закон порушують. От тут е, треба генеральному прокурору довести, що закон однаковий для всіх.
Угу. І, е, ну, але ви сказали про те, що це юрисдикція все ж таки військової прокуратури здебільшого. Генеральний прокурор може ініціювати розгляд таких справ.
Так. Так.
Так.
Я думаю, не, не лише може, але й повинен.
Але стосовно того, що ви сказали стосовно злочинів високопосадовців з команди Януковича, так, то тут на заваді знову-таки може стати те, що більшість із них перебувають за межами країни, чи ні?
Так, але пошук коштів, демонстрація певних коштів, навіть не вилучення їх до державного бюджету, а демонстрація того, що люди зробили незаконно на своїх посадах, це має бути добрим щепленням для нової генерації урядовців, які зараз прийшли. І, ну, вже в пресі багато говорять, скажімо, про е, проколи першого уряду Яценюка. Я думаю, що бага... кілька колишніх міністрів, вони теж повинні стати фігурантами, е, у всякому разі, підвищеної уваги з боку Генеральної прокуратури.
Тобто економічні злочини як чиновників часів Віктора Януковича, так і, і тих, хто зараз вже прийшов до влади, так?
Так.
А в зв'язку з цим, дивіться, тривожний сигнал, як індикатор проблем у Генпрокуратурі, пролунав з вуст народного депутата, журналіста від народного депутата від блоку Петра Порошенка, журналіста Сергія Лещенка. Він повідомив, що, за його інформацією, Є С готові зняти санкції з екс-глави Ес Бе У Олександра Якименка, Олексія Озар, Азарова, Віктора Януковича-молодшого, Дмитра Табачника, Олени Лукаш і Сергія Клюєва. Це може відбутись через те, що в Україні цим особам не були пред'явлені підозри у скоєних злочинах. Ви зараз говорите про економічні злочини. Все ж таки, а яким чином можна пояснити цей феномен в часи, коли країні потрібні гроші, так? А не відбувається розслідування арештів і спроби повернути ці кошти, хоча це справді дуже складний процес в Україну.
Я думаю, що це якісь, е, якась така дивна суміш службового недбальства і, очевидно, самовпевненості попередньої команди в Генеральній прокуратурі, адже Віталій Ярема і прийшов, і пішов зараз не сам, але і кілька заступників Генерального прокурора також пішли зі своїх посад. Тобто справа в тому, що У Генеральної прокуратури, у мене таке враження, не вистачило наснаги та професійної, саме от професійної юридичної складової, що виглядає дещо дивним. У нас практично в кожному університеті в Україні є юридичний факультет, а не виявилось саме, от, знаєте, юриспруденції в чистому вигляді для того, щоб в суді доводити свою правоту. Чому той самий, от я б, знаєте, ще один лакмусовий папірець, ви бачили, мабуть, неодноразово, як колишній заступник глави президентської адміністрації Андрій Портнов, він, так би мовити, публічно тролив Генеральну прокуратуру за ті справи, які проти нього порушені і тощо. Мені цікаво, якою буде його позиція щодо Шокіна. Чи він
А, а цікаво, от про що ми зараз говоримо? А чи не є тут провини не лише генерального прокурора, та, а й його заступника, нинішнього генерального прокурора? Тому що це ж, ну, людина не з вулиці, це заступник генерального прокурора. А як ви вважаєте?
е, провина в чому? В тому, в такій поведінці Портнова?
Ні, ні, ні. Я маю на увазі в тому, що була така достатньо пасивна позиція стосовно а, порушення і розслідування резонансних кримінальних справ Генеральною прокуратурою.
Наскільки я можу зрозуміти, головна проблема Ярема в тому, що він не зумів вибудувати роботу. Чи прокурорське середовище не сприйняло колишнього міліціонера просто геть, але тоді виникає питання, що робили його заступники, і як він тоді з ними працював. Не повинна бути, ну, тобто,
Так тепер заступник генеральний прокурор. Тобто заступник став генеральним прокурором. Система не змінена.
не змінена, але у Шокіна тепер більше важелів, і більше важелів і менше часу. Тобто йому, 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 йому доведеться, ну, він добре усвідомлює саму структуру генеральної прокуратури, системи прокурорської, і у нього обмежений час.
В, в чому полягають ці важелі?
Я думаю, що йому потрібно проводити роботу над помилками Яреми, за великим рахунком.
Знаєте, мимовільно виникає відчуття, що от заступник чекав, чекав, поки завалиться генеральний для того, щоб, ну, очолити е, прокуратуру. А тоді про які зміни ми говоримо? Яким чином треба було все це робити а, вже одразу після Революції Гідності? Яким чином змінювати всю цю прокурорську систему в країні? Є закон, ми з вами знаємо, та? Закон про прокуратуру. Чого ще не вистачає?
Ну, боротьба навколо закону про прокуратуру, вона була ще й за Януковича, і вже і після відставки Януковича вона продовжилась. Я думаю, що не вистачає в якомусь сенсі саме молодої професійної крові, і коли говорять про залучення людей з західним досвідом, західною освітою там, до роботи в уряді, то швидше за все такі люди з'являться і в Генеральній прокуратурі.
На посадах заступників, тому що, тому що так.
Можливо, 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 це, це будуть на посадах заступники, я так зрозумів, що грузинські е, юристи з досвідом відповідної роботи, але тут цікавий, цікавий момент, наскільки вони швидко опанують українське законодавство і зможуть його використовувати саме, ну ви ж розумієте, що прокурор в даному випадку він не може собі дозволити помилок, які може дозволити собі будь-який інший юрист.
Так. Стосовно соратників Віктора Януковича, про що ми з вами вже говорили, та, які нині працюють у Верховній Раді, зокрема народних депутатів, генпрокурор відповів, як тільки правоохоронні органи нададуть прокуратурі матеріали про їхню причетність до вчинення конкретних злочинів, вони будуть негайно розслідувані і передані до суду. Це цитата а, з виступу Віталія Яреми, який ще був на посаді генерального прокурора. І от, ви знаєте, цікаве повідомлення опублікувала Світлана Заліщук, народний депутат. Давайте послухаємо.
Поки Бойко в парламенті вростає в шкіру лідера опозиції, його вишки живуть своїм домайданним життям. Отримала відповідь з прокуратури щодо одного з найбільш резонансних корупційних скандалів Януковича. Через рік після зміни влади органи виявилися неспроможними висунути підозри ні Бойку, ні Бакуліну, ні Кацубі. Повідомлення про підозру вчинення злочину нікому не вручалося, арешт на майно не накладався. Надіслано запити компетентним органам інших держав.
Ну, власне кажучи, що, які, які справи зараз є найважливішими, як ви вважаєте? От є цілий там порядок гучних справ, які, по яких проводили там журналістські розслідування, та, публікації в пресі, які надзвичайно активно обговорюються. І з чого зараз треба починати, як ви вважаєте?
Я думаю, що у Віктора Шокіна немає альтернативи, тобто він повинен сам провести моніторинг і якомога швидше розпочати з тієї справи, яка дасть швидкий результат. Я не володію всією повнотою інформації про стан справ в Генеральній прокуратурі, але, до речі, що стосується вишок Бойка і інших е, злочинів команди Януковича, про які багато говорять. Е, е, так, е, нема, немає, немає, немає доказової бази.
А ми їх навіть злочинами не можемо називати, та? Тому що, тому що реально немає, немає розслідування і немає...
Але
Доказова база, можливо, і є. Немає розслідування і немає судових справ, немає рішень з, з судів.
я б тут хотів зауважити на такий цікавий момент, що я припускаю, що Янукович і його соратники, вони все-таки доклали певні зусилля і до знищення доказів з одного боку, і до створення про всяк випадок такої швидкої юридичної допомоги на випадок порушення судових справ.
Я думаю, ми трошки перебільшуємо от впливи команди Януковича та, і самі пояснюємо, чому цього не відбувається. Тому що насправді доказову базу зібрали журналісти та, і надали всі ці фірми, прокладки, через які йшли перекачування грошей.
Ну тоді для, генерата... для Генеральної прокуратури подібний крок, тобто розкриття цих оборудок, це питання честі. Тому що доки ці оборудки не знайшли відображення в судовій справі, в суспільній свідомості буде нарощуватись думка про те, що нинішня влада працює за аналогічними схемами.
Ну і а, про м, Про те, що зараз, які зміни в прокуратурі має стимулювати як громадянське суспільство, так і, власне, новий генеральний прокурор, як ви вважаєте?
Ну, я вже говорив сьогодні, що велика кількість юристів випускається з дипломами юристів. І думаю, що Генеральній прокуратурі потрібна така своєрідна піар-кампанія, провести її для того, щоб дійсно до, до її лав прийшли молоді, небайдужі, фахові люди. Знайти їх серед десятків тисяч правників чи сотень тисяч правників, я думаю, цілком вірогідно. Але ще, до речі, я вважаю, що Генеральна прокуратура має достатньо ефективно сказати своє справ, слово і по справах, пов'язаних з правами людини. Тому що це момент, який теж е, повинен демонструвати насамперед державну позицію.
Решта прокурорських кадрів, якщо ви говорите, що багато юристів із дипломами мають прийти, та, але величезна армія прокурорів на сьогодні існує в країні. Це перекваліфікація, це звільнення. Що це має, що має відбутись?
Звільнення, я думаю, якщо це хороший юрист, то він знайде собі роботу, яка дозволить заробити на хліб з маслом. Тому що, ну, просто у нас, знаєте, є висока ступінь очікування змін і висока недовіра до влади. І в мене часом здається, що суди і прокуратура, вони просто уособлюють недовіру до влади, ну, як ті, з ким люди, якщо не найчастіше зустрічаються, але найбільш болісні ці зустрічі для середнього пересічного громадянина. Тому оновлення, тобто, якщо йде, припустимо, оновлення патрульної служби в Києві, це плюс. А тепер би хотілося, щоб побачити, як відбувається оновлення прокурорської служби.
Про політичні впливи ви сказали, що однією з причин бездіяльності екс-генпрокурора могли бути там політичні впливи на нього. Але в такій системі координат буде працювати і Віктор Шокін. І як цього уникнути?
Я думаю, що цього уникнути складно, тому що це можна уникнути лише за доброї волі самого генерального прокурора, його усвідомлення того, що він тепер буде постійно працювати під постійним тиском громадськості. І громадськість буде через мікроскоп розглядати його ініціативи, розглядати його дії.
Але добра воля цього часто замало все ж таки. Тобто ми зараз говоримо про недосконалість нашого законодавства. Потрібно змінювати?
Так, ну, але все ж таки, знаєте, складно в окремих питаннях, ну, наприклад, таємницю слідства виносити на розгляд якоїсь умовної громадської ради при Генеральній прокуратурі. Тобто я за, я за демократизацію і прокуратури, і правоохоронних органів, але щоб ця демократизація не доходила до абсурду.
Наприклад, що, що ви називаєте демократизацією Генеральної прокуратури?
Те, щоб, наприклад, я б виступав за те, щоб генеральний прокурор щомісяця проводив брифінг для преси і повідомляв про стан, наскільки це можливо, стан просування розслідування по резонансних справах, до яких є громадський інтерес. Я думаю, що їх з одного боку багато, з іншого боку, вони всі можуть бути скомпоновані в окремі такі своєрідні пакети, і по яких можна абсолютно чітко звітуватися.
Але з іншого боку, якщо буде розслідування по е, гучних кримінальних справах, то не потрібно буде там якихось регулярних звітів, тому що в цьому конфлікт і полягав. Ті ж самі народні депутати, вони хотіли, щоб генеральний прокурор прозвітував про, про те, що зроблено.
Я думаю, що генеральний прокурор не повинен завжди звітувати перед Верховною Радою, ну тобто кожен місяць. Він повинен звітувати перед суспільством, перед країною. Тоді, відповідно, буде необхідний ефект.
Зробленими справами вже.
Так, зроблено справами, звичайно.
Зрозуміло. Дякую. Отже, з нами був політолог Євген Магда в ефірі. Ми повернемось в ефір вже о шістнадцятій годині десять хвилин і будемо говорити про те, що відбувається зараз із зовнішньополітичним вектором. А нам відомо, що зараз збирається контактна група і обговорює передумови можливих угод, які, можливо, будуть підписані в Мінську на найвищому рівні. Це дуже важливо, тому що ми з вами сьогодні фіксуємо загострення ситуації, зокрема під Маріуполем. Це масштабний обстріл міста Краматорськ новітніми системами «Торнадо». І отже, такі передумови, такий базис перед початком дипломатичних переговорів стосовно врегулювання ситуації на сході країни. Отже, зустрічаємось з вами о шістнадцятій десять. Дякую за вашу увагу.